Очі. Блакить, як океан без дна і краю, де тонуть сонця, зорі й світи, де в глибині, немов перлини, сяють загублені забуті маяки. Лазурні хвилі, наче оксамити, гойдають спогади, немов човни, і шепчуть ніжно, кличуть за собою в незнані далі, незбагненні сни. Там вічність розчиняє свої крила, і час тече густий туман. І кожна мить, як таїна, розкрила свої обійми, наче океан. В безодні погляду космічний вихор, що закружляє в танці кольорів, де тисячі історій, тисячі мінорів зливаються в єдиний спів вітрів. Там у зіницях відблиски минулого і промені майбутнього горять. І в цьому сяйві дивному чаруючому зникає все, лиш очі, що мовчать. У лабіринтах погляду блукаю, немов сліпець, що світла не знайшов. Я п'ю ту синь бездонну і без краю, і знов, і знов, і знов, і знов, і знов. Вир глиб, очі тайна, кличе погляд вічність тягне, манить вниз зорі ввись, морок світло там і тут. Щастя, біль, сила, втома, буря в серці, тиша, стук.